Вже останні дари осені. Це гриб. Осінній гриб, але він вже старенький, дуже-дуже старенький. Бачите. Можна його взяти, можна його засушити. Ну і зварити можна, да, він чистий. Не можна лишати коріння всередині. Вигниває грибниця.
Буковинець Костянтин Стратій показує останні гриби у лісі поблизу свого села. За його словами, цьогоріч осінніх грибів у Карпатах мало через несприятливу погоду.
Дуже жовтень був холодний, дощдєвий, і того їх практично зараз немає <clears throat> і вже, напевно, і не буде. З цього року їх вже, певно, не буде. Вересень за дуже жаркий був, а жовтень за дуже холодний. І гриби не люблять таку погоду. Вони люблять вологу і теплу погоду. Бо в вересні дуже сухо було, а в жовтні холодно.
Попри те, що грибів мало, Костянтин все одно приходить до лісу. Уперше сюди прийшов зі своїм батьком ще в дитинстві. Відтоді вже понад 30 років приходить до лісу у вихідні та свята.
Літні гриби люблять має такий дрібний ліс, має молодий ліс. А вже осінні гриби люблять наоборот, постарший ліс, кому 50-60 років, от ці постарші ліси. Отам зазвичай люблять бути осінні гриби. Вони хочуть більше світлості, більше тепла. А літом вони, їм не треба дуже багато, так, літом тепло. Зазвичай, якщо є в лісі мухомори, оці червоні, десь неподалік, десь 10-15 метрів в квадраті такому мають бути гриби. Це зазвичай я так орієнтуюся в лісі, коли гриби є. Але вони вже не першої свіжості, тому не знаю, чи щось ми знайдемо.
Часто Костянтин ходить до лісу сам або з дружиною, іноді беруть із собою дітей. Щороку збирають грибів значно більше, ніж треба для їхньої сім'ї, тому пригощають ними родичів і друзів.
Білі. Білі гриби, такі с'їдобні. Синяки бувають, рижики бувають, опеньки. Це все я збираю. То, що не знаю, то не беру. То, що мені підозріли, то я не збираю. Якщо молоді гриби, гарні такі гриби на консервацію, якщо більш постарші гриби, вже великі гриби, то на сушку.
Аби назбирати понад 50 кілограмів грибів за один день, Костянтин з дружиною під час грибного сезону їдуть до лісу вранці та ходять не менше 4 годин знайомими місцями.
Знаходив я великий гриб, та десь в районі кіло 800, кіло 700. Більша знахідка була того року. От того року осінню гриби були дуже сильні. Бувало, що набирав і по 50, і по 60 кілограмів з дружину. Гриби того року сильні були, дуже сильні. І це особливо осінню. А цього року, бачите, не вийшло. Ранок панок. Чим раніше встав, тим більший шанс набрати і більше набрати. А так, якщо ти вже йдеш в 10-11 годині, то скрізь людей. І гриби ховаються. Маю надію на ноги і на руки. Чим більше ходиш, тим більше грибів. Тут виріс і місцевість своя.
Не раз тут проходив, знаю, як, куди зайти і куди вийти. Я їсти гриби не любитель, а от збирати це да. Лиш зимою сніг розстав, я вже в лісі. Ти в лісі просто відпочиваєш. Це відпочинок.
Любов до лісу Костянтину передалась від батька, тож зараз чоловік не уявляє свого життя без цих прогулянок. Каже, звик ходити багато та не втомлюється. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.